Що ж не так з бодіпозитивом? Все не так. Подейкують, що весь бодіпозитив перетворився на пропаганду нездоров'я, виправдання крайнощів і пом'якшення гострих кутів великої соціальної проблеми – ожиріння. Чому селебриті, які приймали себе і любили, раптово почали активно худнути, тим самим провокуючи просто холівар? Ой, кого я обманю, який просто холіваріще в коментарях. Саме із-за цього пішли розмови те, що бодіпозитив зазнав тотального краху. Спойлер, справа не тільки в оземпіку і мунджаро, все набагато цікавіше. Ми з вами пройдемося по всім етапам цієї історії лицемірства і грандіозного обману. Я Марія, і ви на каналі машрум тв. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. У 60-х роках в США виникає рух, спрямований на боротьбу з дискримінацією через зовнішність, особливо щодо людей з надмірною вагою. Одним із тригерів став феномен моделі Твігі, тендітної, надзвичайно стрункої жінки. Її зовнішність викликала і захоплення, і критику одночасно. Вважається, що саме вона стала каталізатором руху. Перша хвиля вже відомого бодіпозитиву почалась з фет-активізму, ініційованого в 69-му році Білом Фабрі та його дружиною Джуді. Їх засмучувало, що людей з великою вагою зневажали, і вони заснували Національну асоціацію сприяння прийняттю товстих людей – НААФА. Її метою була боротьба з дискримінацією та допомога людям приймати своє тіло, незалежно від розміру чи форми, кольору шкіри чи наявності фізичних особливостей. І я вам скажу, це супер. Ось саме ця первинна мета просто greatest hits, best of the best. Та що ж це за вселенське струнке зло, із-за якого організувався цілий рух за права гладких людей? Знайомтесь, Твігі, справжнє ім'я якої Леслі Хорнбі, символ моди 60-х років, розпочала кар'єру в 16 після випадкової стрижки в салоні краси, де перукар запропонував повністю змінити імідж. Фотограф зробив фото, і цю світлину з короткою зачіскою, великими очима та худорлявою статурою власник розмістив в студії краси, просто як приклад зміни іміджу. І саме це фото привернуло увагу модного редактора. І так почалась кар'єра Леслі. В 67-му році Твігі вперше з'явилась на обкладинці журналу, а згодом підкорила Vogue у 13 міжнародних зйомках. Але тодішні стандарти краси в цілому не зосереджувалися на фігурі. У пам'яті суспільства ще жив образ Мерилін Монро з її хвилюючими формами, а популярність Твігі змінила ці уявлення.
популяризувавши худорлявість. Та ось що головне в цьому. Сама Твігі початково була дуже-дуже худа. За це її цькували і булили однолітки, і вона мріяла мати форми Мерлін Монро. Та от саме ця стрункість, а по факту її вада, зробила з неї ікону індустрії. Всі пишні форми відійшли на другий план. Жінки виснажували себе дієтами, щоб хоч трохи наблизитись до ідеальної Твігі. З'явився навіть особливий вид анорексії, який називали синдром Твігі. Сама модель завжди висловлювалась проти надмірної худорлявості і пояснювала, що її зовнішність – це природа. Вона фізично не може набрати більшу вагу. І в усіх інтерв'ю підкреслювала, що нікому не варто виснажувати себе дієтами заради уявного ідеалу. Та, звісно, ці слова ніхто не брав до уваги, на жаль. Довго працювати моделлю Твігі не планувала. І в 71-му році, сказавши, що вона не хоче бути все життя вішаком для одежі, відкрила для себе кінематограф і не прогадала. В її списку є дві премії «Золотого глобусу», вона записала сингл, багато грала на Бродвеї, створювала свої шоу, вона була і є дуже активна. І в мене питання, чи можна це назвати бодіпозитивом в його істинному понятті? На мою суб'єктивну думку, 100% так. Жінка прийняла свою зовнішність, попри булінг і цькування перевела свій умовний недолік в позитив. З нею не зв'язано ніяких жахливих і викриваючих скандалів. Вона веде нормальне, здорове, творче життя, наповнене любов'ю до себе, свого оточення і повагою до своєї душі. Для мене це бодіпозитив в чистому вигляді. А ви що думаєте, шановні? Пишіть в коментарях. По традиції, всі цікавинки в індустрії починаються звідки? Правильно, з 90-х. І основа, база, ґрунт сучасного бодіпозитиву – це постійна рефлексія на тему жахливо струнких 90-х. Але, впевнена, ви навіть не знали, що перша модель плюс сайз з'явилась саме в 90-х. От такої. Раніше ті роки в мене асоціювалися виключно з Кейт Мосс і героїновим шиком. А тут ціла бодіпозитивна модель. І знаєте що? Цю розкішну красуню двічі обирали однією з 50 найкрасивіших людей. Меліса Оуенс Міллер, вона відома як Емме, стала однією з перших відомих моделей плюс сайз, яка з'являлась на обкладинках People та Glamour.
Її популярність була настільки значною, що кілька компаній навіть створили лялькові прототипи, натхненні її образом. Це підкреслює той факт, що ЕМЕ цілком гармонійно співіснувала з іншими трендами тієї епохи, включаючи героїновий шик, який був популяризований ЗМІ. Бо тут варто зазначити, що сам термін «героїновий шик» став стигматизуючим ярликом, нав'язаним суспільству для опису струнких моделей, таких як Кейт Мосс. Про це я розповідала в цьому відео. От вам реальна картина подіумів 90-х. Популярна модель плюс сайз, популярна надструнка модель Кейт Мосс і супермоделі, яких виснаженими і надмірно худими аж ніяк не назвеш. Сінді Кроуфорд і Наомі Кемпбелл здаються очевидними прикладами здорового підтягнутого тіла. І я зараз ні в якому разі не ідеалізую індустрію, ні тоді, ні зараз. Проблем там повно, як і моделей з РХП. Але я говорю про те, що все не було настільки жахливо, як це презентували ЗМІ. Отже, фіксуємо, що в 90-х роках модна індустрія була значно більш різноманітною, ніж це зазвичай подається, скажімо, в ретроспективних оцінках. Я це вимовила. Шановні, думаю, не треба нагадувати, що єдине, чим ми можемо допомогти нашим воїнам, це донати. Прошу вас долучитись до збору на пікап для військових 422-го батальйону 129-ї бригади, що працюють на найспекотнішому запорізькому напрямку. Збір проводить благодійний проєкт «Герой Car». За донат від 200 гривень розігрується зарядна станція. Посилання на збір і розіграш в описі під відео. Ціль збору – 320 тисяч гривень. Буду дуже вдячна за розповсюдження збору. 2006 рік для індустрії став жахливим. Із-за нервової анорексії не стало двох молодих моделей – Анни Рестон і Луїсель Рамос. А через рік не стало і молодшої сестри Луїсель, також моделі, за тою ж самою причиною. Їх вага була менше 45 кілограм. І найстрашніше було те, що цей стан бачили всі. Анна Рестон працювала з дуже відомими агентствами «Форд» і «Еліт», а Луїсель Рамос опинилась в лікарні після показу на тижні моди. Це був її останній показ. Ці три дівчини були латиноамериканками. А от наша з вами співвітчизниця Наталія Гоцей, яка, слава Богу, жива-здорова, але ці фото в 2007 році облетіли всі таблоїди. На них Наталія виглядає Ну, ось так виглядає. І як вона сама зазначала, що із-за шаленого графіку у неї не було часу на їжу, а згодом апетит просто зник. І це, до речі, в модельній індустрії взагалі дуже розповсюджений досвід. Зараз Наталія виглядає причудово, і вона змогла подолати цю страшну хворобу. Але, на жаль, це можуть не всі. Після цих страшних випадків всі згадали про бодіпозитив. Точніше, він сам про себе нагадав, і слава Богу. Активісти почали активно критикувати і вимагати зміни правил в індустрії. І навіть досягли деяких успіхів в цьому. Відтоді дизайнери не брали на роботу моделей, індекс маси тіла яких був нижче 18. Та якраз на цьому етапі вважають, що первинне значення бодіпозитиву починає руйнуватись, знищуватись і перетворюватись на нездорову пропаганду надмірної ваги.
Well, have you eaten?
Мене запитали, ти щось їла?
And I said, yeah, I had some pizza earlier.
Я відповіла, так, я з'їла піцу, але трохи раніше.
And they said, you need to eat something like a bit more healthy.
А мені сказали, тобі треба поїсти щось більш здорове. Знаєте, є кілька слів, з якими я не дозволяю входити в мій дім.
Now, there are a few words that I don't allow when somebody comes into my house, and healthy is one of them.
І здорове одне з них. Ці слова, як і саме відео, належать моделі плюс сайз та активістці бодіпозитивного руху Тес Холідей. Саме вона прикрашала більшість обкладинок журналів у 2010 році, ставши таким символом змін у модній індустрії. Тес Холідей часто згадують як противагу страшним випадкам надмірної стрункості. В інтерв'ю вона неодноразово заявляла, що надмірна вага не впливає на її здоров'я. І, звісно, це викликало величезний резонанс. Багато хто вважав її діяльність пропагандою ожиріння. Тес часто повторювала, що пишається своїм тілом, займається спортом і намагається харчуватися правильно. Вона пояснювала, що її статура – це просто особливість її організму. Але тільки в 21-му році Тес Холідей відкрито заявила, що у неї розлад харчової поведінки, а конкретно атипова анорексія. Вона розповіла про довгу боротьбу із нездоровими стосунками з їжею та про те, як почала працювати над своїм фізичним і психологічним здоров'ям. І ось тут, певно, і почалось те саме викривлене розуміння бодіпозитиву.
Since sharing your diagnosis with your fans, with the public, you have experienced a setback.
Після того, як ти сказала про свій діагноз, твої шанувальники дали дуже негативний фідбек. То що ж відбулось далі?
What happened after you shared the news?
Я не очікувала, що це призведе до такого новинного вибуху.
Well, I wasn't quite expecting it to blow up in the way that it did.
І не думала, що це будуть обговорювати тижнями і навіть місяцями в таблоїдах всього світу.
I wasn't expecting everyone to talk about it around the world for weeks. And
Таких інтерв'ю Тес дала з десяток. В них вона розповідала про свій діагноз атипова анорексія. А чому? Тому що коментарі під її дописами і під цими інтерв'ю були буквально такі. Це огидно і образливо для тих, хто справді бореться з анорексією. У мене вона 15 років. Це вона лише голодує, на хвилиночку. Я не поважаю людей, які ховаються за прапором соціальної справедливості. Ви погана людина лише із-за того, що додали хештег бодіпозитиву у свою інстабіографію. Працюючи у відділеннях невідкладної допомоги, я бачив пацієнтів, які боялись навіть доторкнутись до їжі. Вона повинна вибачитись у всіх, хто бореться з цією хворобою. Я подивилась, що таке атипова анорексія, і це один із видів РХП, під час якого, на відміну від нервової анорексії, людина не худне, а навпаки набирає вагу. Шановні, я не лікар, тому тут коментувати нічого не буду, але мені здається, я розумію цей негатив коментаторів. Про ці звинувачення схуднувших зірок ми ще поговоримо. За даними Всесвітньої федерації боротьби з ожирінням, у 2020 році 2,6 мільярда людей, а це на хвилиночку, 38% населення світу, мали надмірну вагу або ожиріння, а 2,8 мільйонів людей з цим діагнозом щороку залишають цей світ. Прогнозується, що до 2035 року кількість людей з ожирінням перевищить 4 мільярди, а це понад 50% населення. І найбільший прошарок соціуму – це люди з низьким рівнем достатку. Отако, оцейво та й таке, шановні, я в шоці, якщо чесно. Ви запитаєте, кому ж це вигідно, щоб все більше людей страждало на ожиріння? Така всім великим корпораціям, які на цьому заробляють величезні гроші. Системи охорони здоров'я, страхові компанії, виробники їжі – всі вони прагнуть заробити будь-якою ціною. Чи то продаючи оземпік для схуднення, чи то дешеву, низькоякісну їжу, від якої буквально пухнеш на очах. От ми з вами і підійшли до самого цікавого, до субстанції, яку за популярності використання вже прозвали голлівудським ботоксом.
Доктор, це правда, що я можу більше не бути товстим? Це правда, хлопче. А скільки коштують ці нові ліки? Вони не дешеві, це приблизно $1200 на місяць. О, я не знаю, чи можемо ми собі це дозволити. Страховка це не покриває. 24 травня 2024 року легендарний мультсеріал «Південний парк» випустив спецепізод під назвою
The End of Obesity – Кінець ожиріння.
А коли Південний парк висвітлює щось, то це означає тільки одне, що проблема дуже актуальна. Сам епізод зосереджений на темі надмірної уваги до фізичної форми, впливу медіа на людей і, звісно, йде акцент на популярність препаратів для схуднення. На фоні того, що рух бодіпозитиву фактично вмер, що його популярність спала, а стрункість як символ краси залишається. В епізоді були підняті теми заробітку страхових на здоров'ї людей та проблеми виробників їжі, представлених картеллю по виробництву пластівців. Багаті люди використовують оземпік, а бідні – бодіпозитив.
Rich people get Ozempic, poor people get body positivity.
Ця фраза, яка звучить з вуст Картмана, настільки резонувала з глядачами, що багато хто вважає її не лише найкращою фразою епізоду, а й усього шоу «Південний парк».
It was a social media phenomenon.
Ozempic. Ozempic face.
Ozempic, let's say on
Ozempic. Ozempic face.
Ozempic.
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 This is Ozempic.
Оземпік був створений в 2017 році для боротьби з діабетом другого типу, а ін'єкцією для схуднення став в 2021-му, бо втрата ваги стала побічним ефектом. Але компанія, якій належить оземпік, Novo Nordisk, недовго думаючи, випускає ще один препарат під назвою Wegovy, який спрямований на боротьбу саме з ожирінням. Саме на ньому одним з перших схуднув Ілон Маск, а потім інша компанія Eli Lilly випускає свій препарат під назвою мунджаро, також для лікування діабету. А потім ще один для лікування ожиріння. Називається він Zepbound. Коротше, фарма зрозуміла, що треба робити бабло. Ось як зросли прибутки компанії Novo Nordisk, якій належить оземпік і Wegovy, майже на 80 мільярдів. Нічогенька така сума, знаєте. А на цьому графіку оцінки акцій помаранчевим зображена компанія Apple. А з 21 по 23 рік вона там десь плентається посередині. А хто пішов далеко вгору? Eli Lilly, яка в 21 році якраз запустила в продаж Wegovy. Отако. І ви бачите, що буквально за декілька років вже створено аж 4 препарати. Що там буде по наслідкам? Who knows, who knows. Принаймні по тому, що Ілон Маск несе, ми бачимо наслідки дещо сумнівні. Але ж бабла зароблено. Дай Бог кожному, тільки не йому.
А це не смішно.
Ну а кращого сарказму над голівудським поголовним схудненням, ніж від моєї улюбленої Дженніфер Кулідж, годі й уявити. Дженніфер, що найбільше захоплює тебе в тому, щоб бути жінкою в Голлівуді в 25-му році? Тепер ти можеш їсти все, що захочеш. Питання хоч і максимально крінжове, але Дженніфер справилась, шліфонула і зафіналила. Ну, наша. Отже, настала вона, ера субстанції під назвою оземпік. Почалось просто тотал схуднення. Крістіна Агілера, яка до певного часу приймала всі трансформації фігури і божила, що цей стан вона обожнює. Але раптово з цього стану вона вийшла на сцену в цьому стані. Про те, як вона схудла, і слова не було сказано, але ж всім здалося, що без оземпіку тут не обійшлось. Зараз Крістіна буквально переживає другий пік популярності. Моя улюблена Кеті Бейтс, за її словами, використовувала оземпік для старту, а потім продовжила займатися спортом і правильно харчуватись. І не бачить нічого такого, щоб в цьому зізнатись. І ось це, про що я і говорю. Це те, що всіх тригерить і від чого палає, коли зірка не бреше або взагалі мовчить, а говорить так, як є. Той самий пунктик бодіпозитиву. Емі Шумер, яка буквально створила собі ім'я та популярність на образі плюс сайз простушки, впевненою у собі всупереч усьому. Та все змінилось з появою чарівної ін'єкції. Емі також цього не приховувала, ба більше, вона зізналась, що була однією з тих, яка відчула саме негативні дії препарату. Вона припинила його приймати через жахливе самопочуття. До речі, про це говорять далеко не всі.
Коротше, в минулому році я його спробувала, ну ти знаєш про це. Це капець, я не могла грати зі своїм сином. Я була така худа, а він мені жбурляє той м'яч. Я ж не можу. Слухай, усі брешуть, говорять, о, просто менші порції. Та закрийтесь вже, ви приймаєте оземпік чи щось подібне, або робили якісь процедури. Просто будьте чесними з людьми.
Ну і куди ж без співачки Лізо, яка в минулому році, скажімо, зашкварилась на всю індустрію. Попри те, що вона завжди була адептом бодіпозитиву і нескінченно зізнавалась у любові до себе, як виявилось, гнобила і бодішеймила своїх танцюристів. І ще там були звинувачення в расизмі.
А коли її вага стала більше 150 кг, раптово все змінилось. Артистка різко схудла на 45 і заявила, що тепер її стиль життя змінився. У ньому знайшлось місце для правильного харчування та тренувань. І тут дуже показова історія. Ліззо повністю заперечує закиди, що вона схудла на оземпіку, і стверджує, що все сама з тренером і правильним харчуванням. Та аудиторія її фактично забулила за це схуднення. Саме, я вам скажу, цікаве в цьому не схуднення, а первинна реакція аудиторії на раптові фігурні трансформації зірок. І ось тут виходить нестиковочка. Бо що говорить нам бодіпозитив? Приймай будь-яку фігуру, бо це особистий вибір кожного. А виходить так, що поки була трохи більша, то ок. Як тільки пішла за здоров'ям, то все, до побачення з телебачення, ми тебе знати стрункішою не хочемо. То хіба така реакція – це норма? Ні. Але, звісно, аудиторія – це лише споживач, і вона споживає те, чим її годують. І така реакція повністю вина тої чи іншої зірки. Бо спочатку вони в тотальному прийнятті, їм подобається все, а потім хоба, і немає пишних форм. Трохи змінюється контент, у когось додається спорт, у когось акцент на правильне харчування, а у когось взагалі нічого не змінюється. І типу, ну схудла і схудла, дівочки, а що такого? Як от Крістіна Агілера. І логічно, що бодіпозитивне ком'юніті в шоках, бо виходить що? Виходить, що того бодіпозитиву, який їм продавали, вже немає. Звісно, вони в негативі, бо до цього все ж було добре і життя суперздорове. А як тільки з'явилась чарівна ін'єкція, раптово всі інфлюенсери от відчули, що треба піти до лікаря. А там він скаже, що у них купа проблем зі здоров'ям, цукор стрибає і що край треба схуднути. Це ж не зірка взяла і захотіла схуднути, що за бред? І от така поведінка, раптово схуднувши зірок, підбільшує і мене. Я за відповідальність, особливо коли говоримо про вплив на величезну кількість людей, слеш шанувальників. І особливо, коли це стосується такого тонкого, крихкого питання зовнішності і здоров'я. А брехня – це не про бодіпозитив, бо складається враження, що абсолютно всі, хто був плюс сайз, мріють про 40 кг на вагах. Але це ж зовсім не так.
І я добре розумію, чому говорять про крах. Бо від бодіпозитивного руху трохи пахнуло капіталізмом. Великі корпорації використовують цей тренд для заробітку як на продажу нездорової їжі, так і на продажу нібито здорової. Ось ці величезні стелажі з фітнес-продукцією, пам'ятаєте? А знежирене молоко і сир. А скільки всього дієтичного і корисного продають блогери, інфлюенсери і зірочки. Отож, а до всього цього додались і дорогі медичні препарати. 80 мільярдів доларів, пам'ятаємо, так? Прийняття різних типів тіла – це важливо, але головний акцент повинен бути на здоров'ї. Здорове тіло – це не лише про вагу, це спосіб життя, нормальне харчування, фізична активність та та ж турбота про ментальне здоров'я, особливо зараз. І взагалі прокидатися, радіти, що ти прокинувся і бачиш над собою люстру, то, вибачте, тоді буде прийняття і себе, і всіх інших. Що думаєте, шановні, чи справді бодіпозитив став ринковим інструментом, що вигідно всім, крім людей, які реально потребують підтримки? Чи все ще є надія, що у нього є шанс на нормальне, здорове існування? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в новому відео.